Друзі. Отакий от паяльничок. В комплекті також ідуть у нас різного роду скобочки. Тут і такі, і такі, і такі. Дивіться, яких тут багато. І такі. Ого, багатенько так. Також іде у нас в комплекті шнурочок для зарядочки. Ой, не зарядочки, точніше, а підключення. О, навіть такі скобочки йдуть. Друзі, це усе є в комплекті. Кому цікаво, пишемо або телефонуємо. Номер є в описі цього відео. Ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Полетів.
Нормальний паяльник, до речі.
Так, правильно я ціну сказав? Аж?
Да.
А, ти... Та я так понакидав тут, а зараз ж треба скласти все акуратно.
Ось цей паяльник, пацани, бо там щось розказував, розказував, що це херня.
<laughs>
Дивіться, оцей паяльник на сто ват, по суті, за це ніхто не сказав. Є тут...
В описі є.
о- Є... <laughs> Ти не на опис ссилаєшся.
Да, я на опис.
Тут є фонарик, це провірений, вже їх брали до хрена, коротше. І ціна в нього невелика, тому що мощність. Є не такі мощні,
Так а скоб скільки диви в наличии тут йде.
не такі мощні, то вони й дешевші. Якщо цей стоїть тисячу чотириста п'ятдесят, то він не просто так, він просто реально тягне хорошо, надовго його хватить. Те, що тут пластик покажеться вам якийсь дешевим, на це не дивіться. Головне, що він працює і надовго буде працювати вам, допомагати.
А, пацани, а до речі, що зараз проблема яка? Постійно. Вимикають постійно світло. Дивіться, яка тема є.
Кстати, да, кстати, да.
Яка тема є для таких випадків. На акумуляторі отакий паяльничок крутий.
І цей дешевший.
Цей дешевший, цей тисяча триста коштує. Він там іде з фонариком.
Да.
Скобочки. І що, що класно тут, дивіться, є отакий переходничок. Отакий.
Угу.
Надівається він на паяльничок і йде як лапка така, як, як простий.
Це взагалі тема шикарна. Їх заказують кожного дня, щоб ти.
Так а що ти паяєш, паяєш, тут бах, світ вирубили. Береш отакий і погнав далі.
Я взагалі думаю, що останнім часом треба більше завозити плюшок, іменно е, таких, що були на автономні.
Да. Автономний. Автономний, да.
Воно реально спросом пользується. І дивись, оцей маленький закриває питання, він недорогий. тисяча триста гривень коштує такий наборчик, багато скоб. Можна було взяти наборчик, де скобів ще більше. Ну, від цього ж буде ціна.
Скоби завжди можна докупити. Це не проблема.
Можна отдельно їх притягнути скоби.
Конечно.
Отдельно вообще конкретно.
Конечно.
Цілий там мішок, да? Ну, питання ж не в цьому.
<laughs> Цілий мішок.
Дивіться, оцей, значить, тисяча триста. Ось такий. Це у нас від живлення буде, да, шнур. Цей тисяча чотириста п'ятдесят, ну, це на сто ват, друзі. Тоже тут скоб не менше, ніж там. Якщо цікаво, значить номер телефону я вам показую на теле... ось о, на екрані. Тут є Viber, Telegram, пишіть або дзвоніть, друзі. Всім гарного дня.